Добрий ранок. Я вже прокинулась. Я вас вітаю в своєму блозі. Сьогодні понеділок, і зараз уже починаю фарбуватися. Я поки що нанесла лише праймер. Сьогодні у мене буде не дуже великий блог, адже, по-перше, у мене школа, я все-таки не дуже хочу знімати в школі. Ну і, в принципі, не планувала робити довгий. Тож, ходімо зі мною фарбуватися. І так, я вже нафарбувалася. Ось такий у мене макіяж сьогодні. Я зробила його досить легеньким і додала трошки тіней. Ось, і зараз я, в принципі, буду збиратися в школу, збирати собі а, їжу і класти в рюкзак, собственно, її. Ось, якось так. І скоро вже піду в школу. Тут я йду зі школи, йоу. В школі я не знімала, на жаль, чи на щастя. А отут я хрумкаю желешечки і роблю домашечку. Тут я роблю українську мову, і там ще куча була.
Вечір в хату. Ну що, я вже майже зробила уроки. Я зараз вчу англійську мову, бо нам на завтра задавали вивчити розмовну тему. Тож зараз вчу її. Ось, в принципі, все я зробила. Мені лише повторити так трошечки. Ось, і скоро вже буду йти в душ. Буду одразу готуватися до сну, лягати спати, бо що сьогодні день швидко пролетів. Тож, дякую за перегляд. Можливо, що щось зніму перед сном для вас, якийсь кадр. Тож, всім пока-пока. Дякую, що подивились мій міні-блог.